Закарпаття – край туристичний, і це факт. А ось в області досі не було спеціалізованого управління, яке б займалось виключно питаннями туризму. І ось час настав. Очолити його запропонували відомому туризмознавцю та викладачу Ужгородського національного університету Федору Шандору. Про таку ініціативу повідомив очільник краю Василь Губаль.
Вже почалося створення управління туризму. Є кандидатура, яку я запропонував, думає. Я мав з ним вчора зустріч. У мене не завдання, а побажання, щоб в цьому управлінні працювали всі нові люди. З наших університетів, з наших факультетів двох вузів. Ну, а рішення приймати людині, яка буде очолювати це управління. Це Федір Шандор.
В обласній адміністрації не обійшли увагою питання військових. Аби якісніше і швидше підтримати вояків, вже до кінця тижня буде створено єдиний центр допомоги бійцям АТО. В цю структуру увійдуть громадські волонтерські організації, представники військкоматів та підрозділів ОДА, що досі займались роботою з військовими. Крім того, голова обласної адміністрації запевнив, 128-ма гірсько-піхотна бригада наразі залишається на території області. Поки бойовий підрозділ повністю не укомплектують військовими та технікою, закарпатці не поїдуть в зону бойових дій.
Коли вона буде відправлятися, куди відправлятися, поки що я цього сказати не можу, бо не маю такої інформації. Але бригада доукомплектовується тут військовими з різних областей, не тільки з Закарпаття, і бойове злагодження буде проводити в Закарпатті. Генеральний штаб, Міністерство оборони повністю має картину, скільки було пошкоджено і залишено техніки, яка непридатна. Звичайно, що бригада буде доукомплектовуватися теж тут технікою. От така в мене інформація.
Нагадаємо, на останній сесії Закарпатської обласної ради виконувач обов'язків командира 128-ї бригади наголосив, вся бойова техніка потребує ремонту, а то й повної заміни.